Лише хвилина, і ви знаєте про найважливіші новини, якими жила Україна двадцять шостого червня. Отож, Сили оборони звільнили Рівнопіль, що на Донеччині, про це зазначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також Сили оборони зачистили західний берег каналу Сіверський Донець Донбас. Російські війська обстріляли музичну школу у Білозерці, що на Херсонщині, а також підприємство в Нікополі, що на Дніпропетровщині. Є загиблі, цивільні, про це зазначили в обласних військових адміністраціях. Президент ввів в дію рішення ер ен бе о про посилення відповідальності за неналежне утримання укриттів. Відповідний указ є на сайті президента. Угорщина вчергове заблокувала транш військової допомоги Євросоюзу для України. Угорщина хоче, аби Україна виключила угорський О Ті Пі Банк із списку міжнародних спонсорів війни. А у Києві нарешті суд оголосив вирок у справі про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Замовнику і виконавцю злочину присудили по десять років в'язниці. Більше на Радіо Ми з України.